Привіт, я Анна Юхимчук, учениця 4 Б класу Сарненського ліцею за номером 2 Сарненської міської ради Рівненської області. Тема мого дослідження – вирощування кристалів різними способами. За один місяць я спробувала виростити кристали із різних матеріалів у домашніх умовах. Як виявилося, виростити кристали швидко – це доволі складний челендж, тож давайте спочатку дізнаємося, що ж таке кристал. Кристал – це твердий об'єкт, який складається з атомів та молекул. Взагалі все, що нас оточує, це атоми та молекули, але лише у кристалі вони організовуються у гарну і впорядковану формулу. Метою дослідів було порівняти способи вирощування кристалів з цукру, солі та купленого кристалу. У світі дуже багато цікавого і незвичайного. Кристали – це камені такої форми, які ніби ретельно випилювали, а також вони знаходяться у земній корі. Вони зустрічаються в нашому житті всюди. Ми їмо кристали – це сіль та цукор. Ми ходимо по кристалах – це лід чи сніг. Отож, перший наш дослід – спробуємо виростити кристали із кухонної солі. Це довготривалий процес. Ми спостерігали за цим дослідом місяць. Ось який у нас виріс кристал. Для другого досліду ми купили в магазині ігровий набір «Вирости кристал». В інструкції було вказано, що за 24 години він виросте, але виріс за один місяць. До вашої уваги наш кристалик. Останній наш дослід ми вирішили виростити кристали з цукру. Це було найцікавіше. Кристали виросли за один тиждень, і вони дивовижні. Отож, які я висновки зробила? Кристали мають різну форму, потрібно було різний час для вирощування кристалів. Процес вирощування дуже цікаве та захоплююче заняття. Робота по вирощуванню кристалів зробила мене більш спостережливою, дозволила дивуватися. Світ кристалів виявився дивовижний та різноманітний. Окрема подяка Збройним силам України, адже завдяки ним я можу вивчати та робити досліди вдома. Експериментуйте і ви, досліджуйте, адже це так цікаво. Дякую за увагу.